Трамп, схоже, робить крок назад. Принаймні на борту президентського лайнера у спілкуванні з журналістами сказав, говорив із Зеленським про П П О для України і не виключає, що поставки систем «Patriot» продовжаться. Всі свіжі деталі щодо збройового бану розберемо в прямому ефірі з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він доєднується до розмови з американського конгресу. Отже, Дмитре, вітаю. Роз'ясни, що от саме Трамп мав на увазі.
Аню, ну ти знаєш, що Трамп мав на увазі, іноді знає тільки Трамп, тому що коли ми чуємо його заяви, іноді це просто означає, що він або використовує якісь формулювання, якісь меседжі як тиск, іноді якісь формулювання і меседжі використовує для того, щоб щось пообіцяти в обмін на якісь кроки від України чи від інших партнерів. Тобто станом на зараз я можу лише цитувати і ну, можу вам пообіцяти, що цитати дуже цікаві. Тобто під час спілкування із журналістами президентського пулу на борту свого літака, на борту борту номер один шляхом до Нью-Джерсі, Трамп зізнався, що обговорював тему П П О і в телефонній розмові з Зеленським. Ну і от по роздруківці розмови, я її отримав в Білому домі, я дивлюсь, він сказав: комплекси «Patriot» потрібні Україні для захисту, Україні все одно буде щось потрібно. Ну і репортери, коли це почули, перепитали, чи означає це, що Сполучені Штати, попри все те, що було зараз в пресі, попри всі новини, які змушували нас хапатися іноді за серце, все ж таки збираються постачати «Patriot». Ну і Трамп відповів, пряма цитата: «Ми могли б, ми це розглядаємо». Тобто, дивіться, це, звісно, не пряма обіцянка, але така відповідь хоча б підтверджує, що вікно можливостей, знаєте, таке невеличке віконце, воно все одно залишається відкритим, тому якщо б це було вже остаточне рішення, більше того, особисте рішення Трампа, ну, звісно, він би просто міг сказати, що ні, ми це не розглядаємо, нам самих цих, самим цих комплексів не вистачає. Від Трампа зараз пролунало: ми це розглядаємо. Ну, коли таке звучить, то хоча б невеличке вікно можливостей залишається відкритим. Знаєте, тут варто звернути увагу і на інші меседжі Трампа, бо останнім часом він дуже відвертий, і це дає можливість зрозуміти і його настрої, і те, чого чекати далі від його президентства. Ну і, зокрема, щодо санкцій. Санкцій, щодо запровадження яких проти Росії дуже серйозно налаштована Україна, дуже, прос-, дуже серйозно просить і партнерів, і Сполучені Штати. Трамп сказав, озвучив перспективу їхнього запровадження Путіну. Сказав йому, що це дуже жорсткі санкції, тобто має він на увазі можливе використання тих санкцій, які тут в Конгресі мають, можуть затвердити в рамках пакету Грема. Ну і ось цитата Трампа, знову ж таки, рестрикції можуть бути, і Путін не в захваті від тієї перспективи. Тобто дивимося, що це, звісно, поки що лише погрози, поки що тему санкцій він використовує лише як засіб тиску на Росію, засіб, знову ж таки, спробувати усадити її за стіл переговорів, але тим не менше, якщо вже це звучить, то значить, що і американська адміністрація, і Трамп такий варіант розглядають. Щодо зброї, тут цікаво, бо Трамп останнім часом провів телефонні переговори із французьким президентом, із Пані прем'єр-міністром Італії Джорджією Мелоні. Ну і ось якраз коли журналісти запитали Мелоні про цю розмову, телефонну розмову із Трампом, від неї пролунало, мовляв, і тут цікаво і важливо, послухайте, Сполучені Штати не припинили постачання зброї, а лише переглянули рішення щодо окремих специфічних компонентів. Це пряма цитата, це сказала Мелоні, зрозумівши ситуацію після розмови із Трампом. За її словами, це серйозно, дійсно серйозно, але, знову ж таки, цитата не відповідає тому, як дехто намагається це подати, як повний відхід Сполучених Штатів від військової допомоги Україні. Ну, таким чином, як ми бачимо, скоріш за все, і я буду сьогодні про це дуже детально говорити в о дев'ятій вечора в проєкті «Червоні лінії», бо ми маємо кількох, ми маємо кількох інсайдерів Пентагона. Тобто, скоріш за все, рішення не остаточне, ситуація серйозна, але є надія, що все ж таки її можна буде переглянути. Детальніше о дев'ятій розповім.